Під час засідання виконавчого комітету Шосткинської міськради ухвалили рішення про створення та використання матеріального резерву Шосткинської міської територіальної громади для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій і ліквідації наслідків.
Пройшли зміни в законодавстві в зв'язку з військовим станом, і ці зміни дозволяють використовувати матеріальний резерв ще по декілька напрямкам. Це напрямок розгортання та забезпечення діяльності пунктів незламності, забезпечення електроенергією, природним газом, хімічними реагентами та товарно-матеріальними цінностями підприємств для безперебійного надання житлово-комунальних послуг на території, де оголошено військовий стан.
Було ухвалено рішення про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування, поховання та внутрішньо переміщеним особам.
Всі заяви жителів громади були розглянуті комісійно. Загальна сума складає один мільйон п'ятсот сорок п'ять тисяч сто. В основному це заяви громадян на лікування в зв'язку з тривалою хворобою, з тяжким перебігом.
Говорили й про компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Вона може складати близько ста – ста п'ятдесяти тисяч гривень. Рішенням виконкому ухвалено нарахування коштів тридцяти одному громадянину на суму два мільйони сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Тож міський голова Микола Нога вкотре закликав містян юридично оформити своє нерухоме майно, аби у разі потреби зареєструвати пошкодження у додатку «Дія».
А що таке при, не, при таких руйнуваннях отримати сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч? Тут такі суми приблизно, так? Розумієте? Можна і відремонтувати, можна і балкон, і двері поміняти. А не оформлено, все, нічого немає. А для того, щоб оформити, да, кошти потрібні, але там буде тисячу, дві, три, п'ять, хай вісім, яка то власність вже така. А втратив сто п'ятдесят. Ось яка різниця. Ми живемо в зоні можливих бойових дій. І все в цьому житті можливо.
Також стало відомо, що компенсацію отримає мешканка міста, будинок якої був повністю зруйнований під час ворожого обстрілу.
Це стосується приватного будинку, який був пошкоджений ще при першому обстрілу міста, і надати компенсацію в розмірі два мільйона двісті сімдесят вісім тисяч гривень.
Під час засідання виконавчого комітету Шосткинської міськради говорили про необхідність внесення змін до бюджету міської територіальної громади на цей рік.
По охороні здоров'я збільшити видатки на суму одна один мільйон п'ятсот дев'ять триста тисяч гривень. По управлінню житлово-комунального господарства перерозподілити кошти в сумі один мільйон шістсот шістдесят п'ять сто тисяч гривень. І по управлінню надзвичайної ситуації збільшити бюджетні призначення на три мільйона дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень на заходи та роботи з територіальної оборони та на заходи запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій. Це рішення виноситься на засідання сесії для його затвердження.
За словами міського голови Миколи Ноги, основне додаткове фінансування хочуть спрямувати на безпеку громади. На порядку денному засідання була й програма підтримки населення «Сади перемоги». За час її існування майже триста родин з числа переселенців отримали допомогу у вигляді сільгоспінвентаря, посадкового матеріалу, аби мати змогу забезпечити себе харчовими продуктами.